Привіт.
Привіт, Віка.
Андрій.
Андрій. Чим займаєшся?
Реслінг.
Клас, цікаво.
Ну, взагалі, багато чим. Тобто, на... ходжу на звичайну роботу, тобто, такого плану. Але реслінг — це просто саме цікаве, чим я займаюся в даний період часу. Тобто, якщо колись чула про Джона Сіна чи такого плана, то в Україні ми теж цим займаємося.
Не чула, але цікаво. Супер, молодець.
Ну, давай-ка повторимо цей вопрос. Чим вообще по житті займаєшся?
По житті я маркетолог, також маю власний бренд жіночого одягу, просуваю його в Інстаграм і також працюю, працюю над просуванням себе в соцмережах.
Е, я дуже увлекательно поняв, що я по сравнению з тобою повний попуск, но...
А чо ти так?
Грустно.
Ну, не те, що не дуже люблю людей з, з низькою самооцінкою, просто з ними важко. У мене також таке було, але не хочу далі це проходити та пропрацьовувати. Такі люди часто маніпулюють та не дуже гарно себе поводять.
Окей, це, в принципі, правильно. Ну, добре, тоді давай. Де? Блін, мене скіпнули за дуже низьку самооцінку і... І я сам в афігі. Все, оця низька самооцінка, вона мені робить шаги назад, і я хочу це ісправити в майбутньому, але поки що я в скіпі. Бем.